Те, чого боялися на Заході і про що говорили у світових столицях кілька місяців, а Москва всіляко заперечувала, так і сталося. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розв'язала проти України повномасштабну війну.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Оголошена президентом Путіним в прямому телеефірі під час екстреного засідання Ради безпеки ООН по ситуації в Україні, вона почалася о п'ятій нуль сім з ударів по цілях поблизу Києва, Харкова та Одеси. Протягом наступної години ракетно-бомбових ударів та артилерійських обстрілів зазнала практично вся територія України, а російські війська почали інтервенцію по всій довжині російсько-українського кордону, а також з боку Криму та Білорусі.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
О сьомій п'ятдесят Де Ес Ен Ес України повідомила про перші два втрачені населені пункти – села Мілове і Городище в Луганській області. На думку військових аналітиків, Росія планувала бліцкриг. Упродовж першого тижня силами механізованих підрозділів мала намір взяти Київ і окупувати прикордонні українські області. За сприятливих умов висадити морські та повітряні десанти і оволодіти Миколаївщиною та Одещиною. Ще за кілька тижнів ударами з півночі і півдня у напрямку Вінниці вийти до умовної лінії між Молдовою та Білоруссю, щоб, позбавивши українські сили в зоні операційних дій постачання ресурсами із західної частини України, змусити скласти зброю. Успіх росіянами покладався на швидке досягнення переконливої переваги у повітрі і стрімке просування колон механізованих підрозділів на значну глибину в обхід осередків опору з їх подальшою нейтралізацією поліцейськими силами. Не остання роль відводилася гаданій нездатності українських армій і суспільства до організації раціональної відсічі та блокуванню будь-якої допомоги Україні країнами сталої демократії, яких Путін недвозначно застеріг небаченими в їх історії наслідками. Кінцева політична мета стратегічної повітряно-наземної операції росіян – встановлення в Києві лояльного Москві режиму, блокування євроатлантичних прагнень України і анексія значної частини її території на сході та по всій довжині Чорноморського і Азовського узбережжя. Коли вже двадцять п'ятого лютого, наступного дня після початку інтервенції, російські війська підійшли до північних околиць Києва та Харкова, на сході прорвали українську оборону в районі Щастя, а на півдні зайняли Нову Каховку і наблизилися до передмість Херсона та Мелітополя, військові аналітики майже одностайно відвели сімдесят дві години до поразки України. Однак бліцкригу не сталося.
Перша окрема танкова бригада зуміла зупинити росіян біля Чернігова, п'ятдесят шоста окрема моторизована бригада затримати в районі Сум і Охтирки. Тим часом вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада разом з підрозділами Нацгвардії і сил спеціальних операцій знищили вертолітний десант супротивника, що намагався зайняти аеродром Гостомель. А підрозділи охорони сорокової бригади тактичної авіації у взаємодії з територіальною обороною запобігли захопленню аеродрому у Василькові. Це завадило перекиданню повітрям під Київ штурмового ешелону росіян, котрий мав прориватися до урядового кварталу. Оборону столиці втримали сімдесят друга окрема механізована та дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригади. Військам першої танкової армії росіян не вдалося сходу взяти Харків, котрий захищали дев'яносто друга окрема механізована бригада, сто тринадцята бригада тероборони, третя та п'ята бригади Нацгвардії, і двадцять сьомого лютого супротивник був змушений відмовитися від фронтальних атак і розпочав оточення міста. Невдачі зазнали і дві спроби росіян зі сто двадцять шостої окремої бригади берегової охорони прорватися до Південно-Української АЕС, зупинені на початку березня під Вознесенськом підрозділами вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади та сто двадцять третьої окремої бригади територіальної оборони. Обрана українським військовим командуванням тактика оборони, побудована довкола добре захищених опорних пунктів у поєднанні з короткими контратаками на розтягнуті комунікації супротивника, знизила мобільність росіян і позбавила ресурсів їх передові підрозділи. Так і не виконавши за понад місяць жодного з оперативних завдань і зазнавши відчутних втрат, тридцятого березня Росія почала відхід від української столиці. До третього квітня вона, крім Київської, повністю залишила також Житомирську, Чернігівську та Сумську області. Після короткого відновлення боєздатності виведені з півночі України російські війська були залучені до операцій на Харківському та Донецькому напрямках. Частина перекинута до Запорізької та Херсонської областей. вісімнадцятого квітня формат так званої спеціальної операції по денацифікації і демілітаризації України Москва змінила на операцію по звільненню Донбасу, не полишаючи надій на створення сухопутного коридору між територією Р Ф та окупованим Кримом, а за сприятливих умов і Молдовським Придністров'ям. Центром формування головного ударного угруповання росіян став Ізюм, стратегічно важливе до війни сорокавосьмитисячне місто, захоплене першого квітня після місяця бомбардувань, артобстрілів та вуличних боїв. За кількадесят кілометрів від нього на захід окупована ще другого березня донедавна двадцятисемитисячна Балаклія з її чималими складами боєприпасів. На північ п'ятдесятивосьмитисячний Куп'янськ, стратегічний транспортний хаб, через який з кінця лютого йшло безперебійне постачання усього східного і донецького угруповань росіян.
Сформований в довкіллі Ізюма ударний кулак на базі п'яти танкових батальйонних тактичних груп за підтримки трьох мотострілецьких та двох парашутно-десантних Б Т Г мав з півночі подолати українську оборону, щоб спільно з Донецьким і Південним угрупованням росіян оточити зо сорок п'ять тисяч українських військ на Донбасі. Новий етап війни набув іншого характеру бойових дій. Росіяни більше не намагалися здійснювати глибокі прориви. Натомість, за рахунок суттєвої переваги в артилерії і авіації, стали повільно, але невпинно розчищати шлях своїй бронетехніці і піхоті масованими обстрілами і бомбардуваннями, не оминаючи населених пунктів, які піддавали жорсткому нищенню. Нова тактика росіян дала результат. двадцять дев'ятого квітня сили оборони відступили з Ямполя, дев'ятого травня зі вщент зруйнованої Попасної, дванадцятого втратили Рубіжне, двадцять третього – Світлодарськ, двадцять сьомого травня – Лиман. Ще за кілька тижнів боїв став відчутним брак артилерійських снарядів. Це зумовило необхідність постійно маневрувати, виснажуючи особовий склад і ресурси, ухилятися від ведення контрбатарейної боротьби. Попри відчайдушну оборону, двадцять п'ятого червня українські війська відступили з Сєвєродонецька, другого липня залишили Лисичанськ. Та, незважаючи на значні територіальні здобутки, оточити сили оборони України в Донецькому операційному районі росіянам не вдалося. Ціною величезних втрат, окупувавши практично всю Луганську область, вони були змушені ослабити натиск на північному фланзі свого наступу, що дало змогу українським військам стабілізувати оборону довкола Слов'янсько-Краматорської агломерації. До середини літа вже не йшлося ні про всеохопний удар росіян через Павлоград, ні навіть через Барвінкове і Покровськ. Заздалегідь оголошена російським керівництвом вирішальною, з другої половини липня битва за Донбас перейшла у фазу важких позиційних боїв. Тим часом Україна стала суттєво посилюватися новим озброєнням. Ще в травні від західних союзників почали надходити дальнобійні сто п'ятдесятип'ятиміліметрові гаубиці на кшталт американських трьох сокир чи французьких «Цезарів», і боєприпаси до них, зокрема і високоточні. У кінці червня з'явилися німецькі самохідні панцергаубиці та перші високомобільні ракетні установки «Хаймарс» з високоточними реактивними снарядами. У липні українські арсенали вчергове поповнилися ер ел ес розвідки, стріляючих гармат та мінометів. До початку серпня надійшли сотні бронетранспортерів, бронемашин і танків, дальнобійні реактивні системи залпового вогню М двісті сімдесят, протирадіолокаційні ракети «Харм», для застосування яких заздалегідь було модернізовано українські винищувачі Міг двадцять дев'ять.
У поєднанні з успішним застосуванням безпілотних літальних апаратів та оперативним надходженням від союзників розвідувальних даних, зокрема супутникових, переозброєння дало змогу З С У вражати цілі на суттєво більших, ніж раніше відстанях, і взятися за планування наступальних операцій. Результат не забарився. Протягом липня-серпня Україна знищила зо чотири сотні російських військових об'єктів як у прифронтовій зоні, так і на всій глибині оперативної побудови російського угруповання військ, пунктів управління, об'єктів П П О, складів з боєприпасами, пальними технікою, залізничних розв'язок і логістичних центрів, місць зосередження живої сили і техніки, вузлів зв'язку. дванадцятого-чотирнадцятого серпня, після місяця регулярних обстрілів, з ладу були виведені автомобільні і залізничні проїзди мостами через Дніпро у Новій Каховці і Антонівці, що позбавило шляхів постачання велике від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч чоловік угруповання російських військ на правобережжі Дніпра. Розцінене командуванням супротивника як підготовка до наступу, неодноразово анонсованого українським військово-політичним керівництвом, це змусило росіян взятися за посилення своїх позицій на Херсонсько-Бериславському плацдармі, куди почалося інтенсивне перекидання людських і матеріально-технічних ресурсів з інших напрямків, зокрема Харківського та Запорізького. У ніч проти двадцять дев'ятого серпня З С У вчергове завдали масованого вогневого удару по російських резервах у Бериславі та Новій Каховці і над ранок перейшли до активних дій по всьому Херсонському фронту. За два дні боїв вдалося досягти успіху на трьох з п'яти напрямків, закріпитися в околицях звільнених Тернових вод, вогнем блокувати росіян під Високопіллям, а в районі Сухого Ставка Лозового просунутися на десяток кілометрів і почати формування плацдарму на лівому березі Інгульця. Однак вже наступного дня, коли росіяни повернули значну частину втрачених напередодні позицій, стало очевидним, що по великому рахунку український наступ зупинився. Тим часом командування росіян, впевнене, що саме на півдні буде розгортатися основне протистояння, продовжувало посилювати своє угруповання на Херсонщині, куди загалом перекинуло зо п'ятнадцять тисяч військових з Донбасу і Запоріжжя, ще зо десять тисяч з Харківської області, суттєво ослабивши Ізюмський плацдарм. четвертого вересня, коли після тижня важких боїв З С У звільнили Благодатівку, вчергове розширивши плацдарм біля Лозового і Високопілля з Ольгіним на Херсонщині, українські війська несподівано для супротивника активізувалися і на Харківщині. Вочевидь, російське командування сприйняло це як відволікаючий від Херсона маневр і, як виявилося, хибно оцінило не лише напрямок, звідки слід чекати потенційної небезпеки, а й масштаб операції, запланованої Генштабом З С У.
Після двох днів артдуелей і локальних сутичок у ніч проти шостого вересня українці ударили по Балаклії, ключовому місту на харківському виступі російських військ. Не з півдня від Гусарівки, як можна було припускати, а з північного заходу, з боку Пришиба. Доки вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада вела запеклий бій за Вербівку і займала перехрестя двох автомагістралей у північному передмісті Балаклії, дев'яносто друга окрема мехбригада, не зупиняючись, кинулася далі на північ, до Волохового Яру, який взяла штурмом вранці наступного дня. Надвечір сьомого вересня вона вийшла на дорожню розв'язку у Шевченковому, на підступах до Куп'янська, де за день з'єдналася зі сто тринадцятою бригадою Т Р О, що наступала з боку Чугуєва від Чкалівського. Тим часом у прорив пішла легка піхота, спецпризначенці, десантники на пікапах і бронемашинах. У російських тилах почали активно діяти загони та групи сил спеціальних операцій З С У. У бої з великими гарнізонами не вв'язувалися, обходячи точки опору другорядними дорогами та полями, і вогнем з коліс атакували ворожі тилові позиції з невеликим числом бійців. За ними підтягнулися механізовані частини, мобільні розрахунки П Т Р К і П З Р К, підрозділи Т Р О та оператори дронів. Діяли, не остерігаючись ворожої артилерії чи Ер Зе Ес Ве. Після глибокого прориву українських мобільних груп, подекуди на двадцять-тридцять кілометрів, російські артилеристи опинилися у першому ешелоні бойових дій і були понищені та розсіяні. Як і російські резерви, що вступали у бій з маршу по критично важливому для утримання Балаклії рубежу Шевченкове, Вишневе, Савинці. Їх громили в зустрічному бою, розстрілювали із засідок, спішували і перемелювали артилерією. У результаті було знищено кілька механізованих колон десантників, росгвардійців та найманців з приватних компаній. Тим часом перша окрема бригада спеціального призначення Нацгвардії, що вела наступ на Балаклію з півдня, зайняла Нову Гусарівку та Байрак. восьмого вересня рейдові групи звільнили Яковенкове і Борщівку. Паралельно розширилася зона контролю З С У довкола Балаклії і почалося наведення переправ через Сіверський Донець біля Залимана для атаки на дорожню розв'язку у Веселому. Балаклія опинилася під загрозою повного оточення і надвечір восьмого вересня була залишена росіянами. Після втрати наступного дня Шевченкового, що за тридцять кілометрів від Куп'янська, вони почали хаотично кидати позиції по всьому східному берегу Оскільського водосховища. До державного кордону у Пісках потягнулися сотні машин російських симпатиків з числа цивільного українського населення. До Вовчанська почали перебазовуватися органи управління місцевих колаборантів. Вранці десятого вересня було звільнено місто Куп'янськ, села Мартове на Печенізькому водосховищі, Сенькове на Оскільському.
Фронт українського прориву розширився до тридцяти кілометрів. Надвечір українські збройні сили зайняли Веселе та Забавне на підступах до Ізюму. Активізувалися і на південь від нього, біля Краснопілля і Великої Комишувахи. Під загрозою повного оточення опинилося усе ізюмське угруповання росіян, затиснуте між Осколом і Дінцем зі сходу та заходу і густими лісами на півдні. Доправлений повітрям і землею чималий резерв, який росіяни дві доби розкидали по точках прориву українських мобільних груп, ситуацію не врятував. Не допомогла ні армійська, ні штурмова авіація, ні підтягнута до Осколу гаубична і реактивна артилерія, ні два ракетні удари по Чугуєву, ключовому логістичному вузлу, через який йшов український наступ на Харківщину. Чисельної переваги росіян у матеріальних і людських ресурсах виявилося недостатньо, щоб адекватно протидіяти українському наступу. Попри те, що він почався не за класичними канонами, без обов'язкової у подібних випадках артпідготовки, танкових кулаків і підтримки авіації, за чотири доби боїв українська армія вклинилася на понад шістдесят кілометрів у глибину оборони супротивника, прорвавши її на фронті шириною вісімдесят п'ять кілометрів. У ніч проти одинадцятого вересня у південну частину Ізюма зайшли перші підрозділи сорок дев'ятого окремого стрілецького батальйону «Карпатська Січ», дев'яносто третьої окремої мехбригади «Холодний Яр». Цього ж дня росіян вибили з Дворічної і Великого Бурлука, наступного з Удів, Козачої Лопані, Гоптівки та Вовчанська на російсько-українському кордоні, зачистивши умовну зону безпеки на північ від Харкова. дванадцятого вересня, коли завершилася ліквідація Ізюмського плацдарму росіян, що п'ять місяців нависав над Донбасом, український прапор було піднято у Святогірську, найпівнічнішому місті Донецької області. Символічно. Українські прапори замайоріли іще в ряді міст Харківщини та Північної Луганщини, похапцем полишених супротивником. Та стрімкий розвиток подій не дозволив взяти під контроль чималий шмат території на лівому березі Осколу, куди росіяни невдовзі повернулись, швидко оговтавшись від панічної втечі. Зо п'ять відсотків Харківщини так і залишилися окупованими. Втрати у супротивника виявилися значними, в деяких підрозділах – критичними. Більшість російських батальйонно-тактичних груп відійшла, маючи тридцять-сорок процентів від свого початкового складу. Пішли у небуття три батальйони піхоти росіян. На голову розгромлено кілька їх танкових полків. Практично перестав існувати двісті тридцять сьомий гвардійський десантно-штурмовий полк сімдесят шостої Псковської дивізії. Трофеями З С У стали Ер Ел Ес, контрбатарейний комплекс «Зоопарк один М», станції РЕБ, десяток командно-штабних машин, ТОР, зенітно-ракетний комплекс дивізійного рівня, засоби П П О полкової ланки, шилки, тунгуски та стріли.
Нам до рук потрапили майже сотня танків, включно з найновішим Т дев'яносто М «Прорив», до двох сотень броньованих машин, півтора дивізіона ствольної артилерії, тисячі тонн боєприпасів. Цієї зброї вистачить для формування танкової бригади або майже двох механізованих бригад. За тиждень харківської наступальної операції звільнено територію завбільшки з Кіпр чи три Люксембурга, як кому до вподоби, зі ста п'ятдесятьма тисячами українського населення. Можливо, не так і багато і, певно, менше, ніж хотілося би. Та цілком переконливо для країни, яка на початку дві тисячі чотирнадцятого заледве збирала боєздатні підрозділи, щоб протистояти російському вторгненню. А ще півроку тому не лише вороги і дотепники, а й прихильні до України військові фахівці відміряли години до її капітуляції. Якщо після битви за Київ світ зрозумів, що Росія може і не перемогти, то після Харкова стало очевидним, що Росія може програти. На підтвердження події наступних трьох тижнів, попри відчайдушні зусилля, росіяни так і не зуміли стабілізувати фронт і зупинити український наступ. двадцять сьомого вересня звільнено Куп'янськ-Вузловий, наступного дня – Ківшарівку, ще за два дні – Ямпіль. третього жовтня, доки росіяни пробивалися з оточення під Лиманом, український прапор піднято у селищі Борова, останньому з великих населених пунктів донедавна окупованої Харківщини. Війна триває. Ми переможемо.